Давайте подивимося на бухгалтерські новини з 16 по 20 червня. Підприємці мають змогу за допомогою мобільного застосунку «Моя податкова» подати декларацію платника єдиного податку. Застосунок скачайте в App Store або Google Play. 14 червня набули чинності зміни до закону про трудові відносини в умовах воєнного стану. Закон передбачає захист працівників у зоні бойових дій та певні умови призупинення трудового договору. ДПС повідомила, грошові перекази між жінкою та чоловіком у цивільному шлюбі розглядають як інший дохід з оподаткуванням на загальних підставах. Друзі, ви ще встигаєте потрапити на вебінари про зміну ціни договору. 26 червня зосередимося на документальному оформленні, а 8 липня на облікових та податкових наслідках. Щоб зареєструватися, переходьте за QR-кодами. Завжди ваш Експертус Головбух.